Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо стрічку «Сім життів до щастя». Фея Сянь Юнь працює в небесному павільйоні та відповідає за любовні зв'язки між людьми. Одного разу вона свариться з богом війни Чукуном і в результаті випадково заплутає червону нитку долі. Через цю помилку їхні долі стають нерозривно пов'язаними, і їм доводиться прожити разом сім життів у світі смертних, щоб виправити ситуацію. Кожне життя випробує їхні почуття по-новому. Вони можуть бути ворогами, коханцями, друзями чи навіть повністю незнайомими. Але через всі перевтілення головні герої поступово розкривають справжній сенс любові, долі та самопожертви. Серіал наповнений фантазійною естетикою та поєднує романтику з китайською міфологією, включаючи уявлення про перевтілення, карму і божественний порядок. Режисер Лі Нань. Головні ролі Ян Чаує у ролі Сянь Юнь і Дін Юйсі у ролі Чикуна. Символізм серіалу «Сім життів» символізують кармічне колесо і необхідність спокутувати помилки, перш ніж досягти гармонії. Червона нитка долі – традиційний символ китайської культури, який означає нерозривний зв'язок між двома людьми, що судилося бути разом. Бог війни та фея любові – протиставлення розуму та почуттів, дисципліни і свободи, війни та кохання. Їхня подорож – це спроба знайти баланс між цими силами. Різні перевтілення. Кожне життя показує інший аспект любові – пристрасть, самопожертву, прощення, довіру тощо. Цей серіал не лише про романтику, але й про філософію життя, баланс між долею і вибором людини.